Як розпізнати алкогольне отруєння і надати першу медичну допомогу? Всім вітання! Гостра алкогольна інтоксикація – це стан, пов'язаний з вживанням надмірної кількості алкоголю за короткий час. Вона може настати не лише як наслідок передозування, а й через вживання сурогатного алкоголю. Алкогольне отруєння проявляється затьмаренням свідомості та поганим сприйняттям навколишнього оточення, зниженням реакції на больові подразники і мову співрозмовника, труднощами при відповідях на будь-які питання. Також алкогольна інтоксикація нерідко супроводжується різким падінням температури тіла, шкіра при цьому помітно блідне, а сама людина знаходиться в несвідомому стані і може не реагувати на будь-які зовнішні подразники. Якщо ви помітили, що у потерпілого ті всі ознаки, обов'язково викликайте швидку медичну допомогу. Поки швидка допомога в дорозі, ні в якому разі не давайте йому нічого їсти. Це може призвести до аспірації дихальних шляхів і як наслідок летального результату. Також не рекомендується змушувати потерпілого пити, якщо той не може ковтати. Найкраще, що ви можете зробити, це постаратися звільнити дихальні шляхи і забезпечити їх прохідність. Ну а якщо ви розумієте, що життю потерпілого нічого не загрожує і алкогольне отруєння не сильне, можна впоратись і своїми силами вдома. Перша допомога при алкогольному отруєнні – це велика кількість води і блювота. Та як алкоголь швидко всмоктується в кров, варто викликати блювоту, як тільки відчули серйозні наслідки вживання спиртного. Коли настане блювота, забезпечте людині безпечне положення тіла, щоб та не захлинулася. Оптимально підтримувати сидяче положення і свідомий стан. Якщо це неможливо, покладіть на бік і нахиліть голову. В ніякому разі отруєння алкоголем не варто лікувати міцним чаєм і кавою, це може тільки погіршити стан. Не варто залишати людину одну, яка за всіма ознаками отруїлася алкоголем. Дозволяється приймати активоване вугілля при алкогольному отруєнні, а також інші ентеросорбенти. Препарати допоможуть організму швидше вивести речовини, що викликають коматозний стан. Що ще допоможе впоратися з алкогольною інтоксикацією? Пийте воду, багато води і можна з лимонним соком. Алкоголь виводить вологу з організму і на ранок треба максимально повернути втрачену рідину. Можна використовувати як звичайну воду, так і мінеральну, а також можна прийняти теплий, не гарячий душ. Розсіл може допомогти, як і чай з лимоном, а також таблетка вітаміну С, яблучний сік. Щоб привести себе в порядок, можна з'їсти болгарський перець або гранат. З натуральних рослинних засобів, які очистять ваш організм та виведуть токсини, можна прийняти івоніка гербал Карс. Цей унікальний препарат на основі екстрактів лікарських рослин, відомих своїми корисними властивостями для очищення організму. Вони допомагають підтримувати роботу печінки, нирок і інших важливих органів. Він покращить ваше самопочуття та пришвидшить процеси відновлення.
Взагалі, фахівці рекомендують при легкому ступені отруєння алкогольними напоями виходити зі стану похмілля максимально натуральними методами. А найдієвіший метод не отримати отруєння та похмілля – це не пити. Ну, а якщо ви вже вживаєте алкоголь, то не робіть це на голодний шлунок і утримайтеся від коктейлів з енергетиками та кофеїном. Не слід одночасно приймати алкоголь та лікарські препарати, вони можуть увійти в реакцію і погіршити ваш стан. Їжте жирну їжу, коли випиваєте. М'ясні і смажені продукти не дають алкоголю швидко всмоктуватися. Якщо відчуваєте нудоту чи запаморочення, коли п'єте алкоголь, прийміть сорбенти і запийте великою кількістю води.